Де я? Відпустіть стареньку. Ой, де ми? Вау, печиво смачно. Ой, що відбувається? Ви можете виграти цілий кейс, наповнений золотом та грошима, якщо виграєте у моєму кулінарному challenge. Так, це ж моя фірмова страва. Тим паче, що у мене вже є кошики з пісочного тіста. Звісно, потрібна начинка. Для цього використовую глазурь зі смаком цукерок Skittles. Тут є всі смаки. Беремо тюбик, заповнюємо глазур'ю пісочні кошики. Вона неймовірно смачна і дуже гарний колір. Для кожного кошика свій колір. Чудово, закриваємо. Тепер беремо свіжі ягоди та фрукти. Прикрашаємо кожен кошик різним. Поливаємо шоколадним сиропом. З ним все набагато смачніше. Посипаємо солодким рисом. Готово. Вау, бабуся, ви чудово впорались. Тепер моя черга. Беремо круглу форму. Вирізаємо з тіста коло. Тепер відбиваємо на печиві різні фігури. Квадрат, трикутник, зірка, коло та парасолька. Залишилось забрати все зайве тісто. І тепер відправляємо це все в духовку. Готово! Аромат чудовий. Самі подивіться. Чим так смачно пахне? Я б таке спробувала. Можна одну? Дякую. Яке хрумке. Здорово. Вона їсть моє печиво. Я так просто це не залишу. Зараз я її як слід провчу. Ні, що відбувається? Я нічого не зробила. Ти помиляєшся. Ти вкрала моє печиво. О, у мене печиво зламалось. Допоможи. Давай, я його склею. Все вийшло. Ідеально. Піди та покажи, що ти нічого не їла. Зупиніться, ось печиво. Все добре. Стоп, печиво ціле.
Так, воно ціле. Вам здалося. А я маю своє чудове печиво. Розділимо його на дві половинки. Начинку з'їдаємо. Потрібно таких більше. Тепер на кожну половинку кладемо маршмеллоу. Чудово! І одну мені до рота. Не вийшло. Тоді я вас усіх розплавлю. На, отримуй! Хто дав їй пальники? Вона нас засмажить. Обсмажимо маршмеллоу, щоб вони були м'які, ось так. Супер! Вони стали ще апетитнішими. Прибираємо пальники. Тепер накриваємо печивом. І так, готово. Як вам моє печиво? Давайте скоріше віддамо на дегустацію. Ви вже зробили печиво? О, все печиво виглядає відмінно. Мені треба скуштувати все. Беремо виделку. Почнемо із цих кошиків. Спробуємо. Смачно. Тепер оцінимо на смак ось це печиво. Воно виглядає круто. Треба спробувати. Смачно. Ставлю лайк. Друзі, ви хочете? Бери, бери. Так, залишилось скуштувати останнє печиво. О, яка гидота! Цьому ставлю дизлайк. Стріляй в цю. Знатиме, як готувати жахливе печиво. Що? Але я так старалась. Що ви зі мною зробите? Ні, не ведіть її. Ми ніколи її не побачимо. Вас залишилось лише двоє. Тепер між вами буде стояти моя лялька. Вона дасть про себе знати у потрібну мить. Тепер приготуйте для мене кальмара. Ви повинні впоратись. Звісно, зараз приготую вам найбільший торт. Бабуля, подивіться, скільки у мене коржів. О, вражає. Але я буду використовувати кавун. Я зчитую дії. Ви рухаєтесь? Ні, руху немає. А ви? Рух, рух. Ні, будь ласка, не треба. Що це там? Па! І так буде з кожним, якщо я засіку рух.
Я закінчила. Ось це так. Шеф, шеф, ви як там? Добре, почнемо готувати. Треба розрізати кавун. Ось так, чудово. Тепер вирізаємо м'якоть. Та-дам! Кожуру відкладемо. З лайму та лохини зробила очі. Вставляємо у м'якоть кавуна. З лимона посмішка. Тут робимо щупальці з фруктів та ягід. Таких має бути багато. Яка краса! Ох, допоможіть! Якщо ви думаєте, що це може мене зламати, то ні. Дістаємо кольорові креми для торта. Кожен корж покриваємо кремом різного кольору. Чудово! Ретельно збираємо всі шари. Готово. Тепер беремо глибоку тарілку. Накриваємо торт повністю, щоб фігура стала напівкруглою. А тепер потрібно зробити щупальця. Викладаємо навколо торта щупальця з бісквіту. А тепер беремо нутеллу і поливаємо торт повністю шоколадом. Чудово! Це буде дуже смачно. А тепер прикріпимо очі. Ось так. І, звісно, рот. Готово. О, ні. Знову вона обернулась. Я зчитую рух. Почнемо з бабусі. Ви рухаєтесь? Так. Рух, рух. Ні, я не рухалась, просто чихнула. Вибачте, вибачте, не треба. Вони зараз обілють бабусю. Я не можу цього допустити. Я можу запобігти це тортом. Пробач, кальмарчик, мені шкода. Знищимо цю ляльку. О, Боже. Подивіться на цю ляльку. Вона зламалася. О, шеф, це так мило. Пожертвувати своїм тортом заради мене. Яка краса. То був мій обов'язок. Я інакше не міг. Нехай і лишився без торта. Так. Так. Що цього разу зробили? Давайте спробуємо. Оцінимо цього кальмара із фруктів та ягід. Непогано. А що тут? Чому нічого нема? Зрозуміло. Прибирайте шефа. Я до цього не готовий. Не чіпайте мене. Бабуся, удачі! Ні, шеф, що ж я робитиму без вас?
Вітаю, бабуся. Ви перемогли в моєму кулінарному challenge і виграли кейси з золотом та грошима. Серйозно, я багата, але ці гроші мені не потрібні без моїх друзів. Поверніть їх, будь ласка. Так. Ви подивіться, Роксі, шеф, ви тут. Я сама щаслива людина на світі. І жодні гроші не замінять мені вас. Вітаю. Але ми ще побачимось. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Бувайте!